А собака з переляку откусила ему сраку. Все.
Ой,
Розгуляні, треба їх у школу.
це буде клас, так?
Да.
Дітей всіх зібрати до кучі, а потім, не дай Бог.
Я боюсь, потому что у меня мама может голову отрубить.
Де гарантія є, що коли діти прийдуть до школи, вони спеціально не почнуть бити.
А какая разница, уже будет одинаково везде, где погибнуть.
Так готується до навчального року в селі Шоломки, що біля Овруча, це буквально кілька десятків кілометрів від білоруського кордону. Як відомо, школи, яких немає укриттів, не зможуть працювати офлайн, тому тут уже вирили котлован, скоро залиють бетоном, і якщо навчання таки почнеться, тут зможе ховатися до 100 дітей. Ти хочеш школу?
Ні.
А чого?
Не хочу.
А чого?
Ну, не хочу.
Бо війна чи тому, що не любиш вчитись?
Не люблю вчитись.
Ага. Навчання з сиренами і ризиком обстрілів. Попередньо Міносвіти готове розпочинати очне навчання в українських школах за умови наявності укриттів для дітей. Розпитати про готовність шкіл та батьків школярів до очного навчання ми поїхали на Житомирщину, в Овруцьку громаду. Через сусідство з білоруським кордоном тут особлива зона ризику. Чи готові видавати дітей в школу?
Да, я готова, и уже мы приготовились, я вот скупила.
Не страшно, якщо сирени.
Ну, нету боевых действий, мне надо учиться, что же они безграмотные совсем будут.
Але якщо буде сирени постійні, діти оце туди-сюди між підвалами будуть бігати.
А какая разница, уже будет одинаково везде, где погибнуть. Если оно будет бомбить, оно везде будет.
Розгуляні, треба їх у школу. Бо мене двоє внуків і хочуть у школу. Вона вже так.
Внуки хочуть чи дочка хоче?
Дочка хоче.
А, внуки не хочуть. Їм вже сподобалося по інтернету вчити.
Да, а що ж вони гуляють? Вони ж одучилися, ну як вам сказати, от того, що їм треба було в школі, то вони вже зараз вони важко їм привчатися до школи.
Я думаю, що можна віддавати, тому що батьки мучаться, оба, ще все. Так мирно жили з Білорусією, особливо зв'язки ці Овруцький район, Єльський, це практично як одна держава була.
Це те, що прилетіло під час бомбардувань 5 і 6 березня до нас на територію закладу освіти. Пробив дах, пробив стелю. Це було падіння. Це досить великий такий був, ну, я не знаю, чавунний, не чавунний, такий осколок. Якби була тут дитина якраз на цьому місці. Звичайно, що дуже зашкодило.
Тому якщо сирени, ви в секунду будете всі ховатися.
Це має бути обов'язково.
Це у вас обов'язкові завжди такі косметичні ремонти перед початком навчального року?
Звичайно, звичайно.
Тобто думаєте, що навчальний рік почнеться?
Я сподіваюся, в школі, можливо, не всі одночасно, буде змішана форма навчання.
В школі.
Змішана форма навчання – це частина дітей на офлайн, частина онлайн. А після йде ротація
А навіщо от міняти ж тиждень одні, тиждень інші вчаться?
для того, щоб можна було забезпечити дітей укриттям. Тому що укриття не передбачено на таку велику кількість дітей, як у нас є 800 дітей. Рекомендую, щоб дітей розміщували тільки на першому поверсі, для того, щоб можна було легше йти в укриття.
Ага.
А раз таким чином, то ми ж не можемо забезпечити на першому поверсі для 870 учнів, класів.
Це буде клас, так?
Це буде приміщення, да. Там ми дивимося, в нас їх багато тут приміщення, де розміщувати. Бачите, ми могли б умістити набагато більше дітей, але якщо мова буде йти про те, щоб проводити ще й навчання безпосередньо в підвальному приміщенні, тому що повітряна тривога, вона ж триває 1,5 години, може 2 години, може півгодини. Зараз це роблять внутрішні туалети, підводять воду.
А раніше тут були туалети?
Тут вони ніколи не функціонували.
Вони були передбачені в плані, але не функціонували.
Так, а зараз ми підводимо і воду, каналізацію, підводимо воду, підставимо унітази.
Каналізація, так? Уламки бомб в цей ліцей прилетіли під час обстрілу будинку зайнятості. Це кілометри звідси по прямій. На тому місці за радянського часу була військова частина, тож, вочевидь, бомбили ще за старими радянськими картами.
По території Овруцької громади нанесено більше 70 авіаударів. Ми саме ближча громада, і їм саме було ближче наносити шкоду, тому що літаки злітали із аеродрому Барановичі, над Овруцькою громадою розверталися і практично скидували як ракети, так і авіабомби. Загроза існує, і ми є першими після кордону, який межує з країною Білорусь. Практично, на мою думку, це є небезпечно. Щоб сьогодні діти відвідували програми офлайн, шкільні, як дошкільні, шкільні, позашкільні, тому що, знаєте, є школи, де, наприклад, в школі знаходяться більше 800 дітей. Я особисто переживаю.
Я надивилася на ті, як під завалами люди заживо погребенні. Це страшно. Це страшно. Так як у мене внуки, звісно, дистанційне це теж не наука. Но і з дітей всіх зібрати до кучі, а потім, не дай Бог, не дай Бог, і всі діти погибнуть, це теж не варіант.
Не будете пускати внука в школу?
Ну, я не мама, я бабушка просто-напросто. Но мне кажется, надо годики ще подождаться.
Туди і туди. Там уже хлопці світло вроді би поробили, казали, що десь є, а ще не робить. Маш, покажи, де ми сиділи.
О, Маш, покажи. Пошли, я зараз. Почекай, почекай, зайчик, тут наш оператор спускається.
Мы тут были 11 дней, иногда бегали за едой домой.
Ого, 11 днів тут сидів.
Угу.
І тобі тут холодно не було?
Ну, папа тут делал тогда отопление, тут тогда была печка.
А дихати чим? Тут ж так сирость, вологість, так ну, тобі тут дихати ніяк, нормально?
Нормально.
Да.
Папа приносил бутылку, и мы иногда носом.
Хочеш школу?
Не.
Чому?
Читать, писать не хочу.
Ну, а чи ти боїшся, що школа, там сирени?
Я боюсь, потому что меня мама может голову отрубить.
Що, мама?
Я боюсь, что меня мама голову отрубит, если у меня будет много двоек.
А, так не буде отрубати, ти що? Хто за двойки отрубає голову?
Я боюсь, что буде в 16.
Вона йде в перший клас, але ви ж самі розумієте, як воно має відбуватися. Як ви собі уявляєте, за 10 хвилин спустить 600-800 дітей в школі, за 10 хвилин спустить їх в бомбосховище? Як їх вивезти з двох поверхів за цей період часу? Просто це нереально завести так туди дітей. Звісно, должно бути дистанційне.
Коли ви дивитесь на цей підвал, на ці парти, у вас в голові воно вкладається, що таке навчання може бути, що у нас таке в Україні мало бути?
Мене в голові воно не вкладається. Мене краще, щоб цей підвал використовувався як складське приміщення ще років 300, замість того, щоб тут навчались діти. Це складно морально, це складно психологічно для батьків, для дітей, для вчителів, тому що психологічно не всі готові до цих повітряних тривог, і всі прекрасно розуміють, що це є просто укриття, а не бомбосховище. Бомбосховище – це метро, коли над тобою метрів 10 є землі, які не проб'є бомба. А це просто укриття від ударної хвилі. Час прильоту ракети від кордону з Білорусі до нас – це секунди часу. Чи встигнуть, чи ні. Плюс ми знаємо ставлення військових, скажімо так, або орків, як ми кажемо, що вони не гребують бити саме по соціальних об'єктах, в тому числі по школах, по садочках, де гарантія є, що коли діти прийдуть до школи, вони спеціально не почнуть бити по таких об'єктах. Разом з тим я прекрасно розумію, що для перших класів іншого варіанту, ніж навчатися офлайн, просто немає. Тому що дітей потрібно навчити зорганізувати, створити клас, створити команду.
Він вивчив про Путіна.
Давай віршик про Путіна.
Путин сдох на лихся брох, сел на лавочку и сдох, а собака с переляку откусила ему сраку. Все.
Ой, а де ти його вивчив такий гарний віршик?
Тикток.